Це втулочка тут стоїть, а тут певно то колечко. Да, штопорне колечко. І втулка така, що на, на ті ролики. Так, ця шайба стояла допереду. Вон на торічному валу, а ця дозаду. Так, запчастини. Ті не були виняті, всі тут можна виняти вола.
Доброго здоров'я всім! Розпочинаємо новий проект. Стояло питання, як понижити швидкість обертів коліс на мотоблоці.
Так, зараз
Спочатку думали придбати коробку Вейма з пониженими передачами. Але оскільки вона занадто дорого, зійшлися на тому, що будемо робити свій редуктор. Переглянувши велику кількість відео, вибрали з тих відео з кожного майже щось своє. І трошки додали свого і поставили собі завдання зробити максимально вузький редуктор, наскільки це можливо. Через що? Через те, щоб не переробляти крепко і не роздовжувати колію нашого мотоблока. Наш мотоблок фактично вже є міні-трактором, бо він працює з адаптером.
задній, задній перед.
Тому ми поставили завдання собі зробити максимально вузький редуктор, щоб не збільшувати сам мототрактор.
Сім Раз.
І ось у нас перша серія розборка коробки. Заходячи наперед, скажу, скільки це все нам вартувало. Вартість коробки сімсот гривень. Купили новий е, підшипник в редуктор двісті п'ятдесят гривень. Замінили сальники всі в коробці, це шістдесят гривень. І виточили, правда, там ще одну втулку.
Так, тут воно не гайкою.
Плюс вартість металу на сам корпус редуктора.
О.
Приблизно купувався беушний, приблизно триста гривень.
Во. І отако. Так, розтопорити гайку і розкрутити. Так, відкручуємо гайка. Шайба фіксаторами.
Більш нічого? Нічого. Так. Переключення лізло. А як воно було? А, було так. На шліпому шліці. Далі йде той синхрон. І цей. Треба. Так, воно тако стояло. Отак будемо складати поки що. Так. Цього тут не треба. Далі йде. Так. Так. То що у нас таке?
Втулка.
То воно такого.
Подшипник ковзання.
Так.
Ще один подшипник ковзання.
Дальше. О. Так. Так. Дальше це звідси. Ці отак. Це сюди. Так. Це сюди. І що там у нас ще?
Все. Подшипник. Ні, ще шайба є.
Шайба ще. О, шайба. Так, сюди. За теорією.
Подшипник.
Все, має по теорії вал вийти туди. Так?
Ну да.
Чи зняти подшипника і вал вилізе сюди. Ладно, попробуємо. Зараз де наша музика.
Але певне, що та треба знімати штопорне кольцо і воно сюди.
Що то? Я не знаю.
Поверніть чуть туди назад, бо це далі сховане.
А. Тако. Так, вийшов вал.
Цікава така конструкція. Ну і виймаємо.